Усім привіт! Ви на каналі Корисно про різне і сьогодні говоримо корисно про срібло. Чистимо сьогодні срібні каблучки. Маю ось такі три піддослідних, так би мовити, які потрібно почистити. Справа в тому, що вони довгий час лежали просто на поверхні, просто на полиці, я їх не одягала і від цього вони потемнішали. Щоб було наглядніше, погляньмо спершу на них під збільшенням, наскільки вони негарно виглядають, і потім, коли їх почистимо, подивимося на них іще раз. Погляньте, з яким нальотом ця каблучка, ця каблучка теж, погляньте, і третя. Для того, аби почистити срібні прикраси, в інтернеті є кілька рецептів. Я для себе особисто обрала той, який вважаю найдієвішим, найшвидшим і найбезпечнішим, на мою думку. У дуже багатьох рецептах для чистки срібла одним із головних компонентів є аміак або нашатирний спирт. Його пропонують використовувати в чистому вигляді, тобто заливати прикраси ваші аміаком, причому на ніч або навіть і на добу, і після цього нібито вони стають чудово чистими, красивими. Але мені здається, що це не дуже безпечно, так залишати свої прикраси на довгий термін у розчині нашатирного спирту чистому, бо все ж таки це агресивна речовина. Який рецепт пропоную вам я? Нам знадобиться, по-перше, нашатирний спирт або розчин аміаку. Нам знадобиться будь-яке рідке мило, найдешевше, найпростіше, абсолютно не принципове яке. Нам знадобиться тепленька водичка і основне, що нам знадобиться, це ємність, яку не дуже шкода, в якій не дуже шкода буде це робити, тому що все ж таки аміак залишає після себе запах, і ця ємність повинна бути з кришечкою, повинна щільно закриватися. У мене це баночка з-під гірчиці. Що ми з вами робимо? У цю баночку наливаємо десь половину баночки, наливаємо водички, додаємо трохи нашатирного спирту Буквально трішки. І трішки додаємо рідкого мила. Кидаємо туди наші прикраси, закриваємо кришечкою щільно і протягом десь хвилини дуже добре трусимо нашу баночку. Не бійтеся, якщо ваші прикраси із камінцями, від нашатирного спирту камінці стануть іще кращими. Якщо вони гарно закріплені у виробі, з ними нічого від такого механічного не станеться, а якщо вони ненадійно закріплені, тоді треба задуматися вам про цю прикрасу. Тоді не використовуйте такий метод. Вперед! Отож, близько хвилини ми розмішували нашу баночку, ми нею ретельно трусили, відкриваємо, дістаємо всі прикраси в теплій воді, їх промиємо. І зараз будемо з вами дивитися під збільшенням, що у нас вийшло. Погляньмо на цю каблучку. Погляньте, наскільки вона відчистилася. На цю, погляньте, як блищить. Якщо потрібно, можете скористатися додатково ще якоюсь, якоюсь щіточкою. Ну от і все. Як на мене, швидко, безпечно і недорого. Не потрібно нікуди здавати свої вироби, а відновити їхній блиск, їхній первозданний вигляд ви можете і в домашніх умовах. Усім гарних прикрас, сяючого срібла, гарного настрою. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого.